Під час робочої поїздки Вячеслав Соколовий та Сергій Моргунов побували на одному з підприємств Глухівецької громади – каоліновому комбінаті. Для громади це бюджетоутворююче підприємство. У дві тисячі сьомому році завод став частиною групи підприємств Quarzwerke Group та отримав нову назву А К В «Українське каолінове товариство». Німецька компанія інвестувала в підприємство понад п'ятдесят мільйонів євро. Сьогодні на підприємстві важливе питання залучення нових інвестиційних проєктів, а найбільші економічні виклики в період воєнного часу пов'язані з логістикою.
Економічні виклики – це, напевно, логістика, тому що ми транспортуємо через Чорне море, і там всі порти зараз заблоковані, як ми знаємо, і дуже ускладнюються шляхи транспортування продукту до кінцевих клієнтів, тому що наші клієнти, вони всі за кордоном, переважна більшість, більш вісімдесят відсотків. І наразі це таке вузьке горлишко у нас в нашому бізнесі.
Політика підприємства – це забезпечення потреб в працівниках з місцевого населення. Для цього до війни тут запроваджена була і дуальна освіта. Зараз стоїть питання про її відновлення. Мобілізація працівників вносить ще раз свої корективи, але вони з цим справляються. А от виховання власних кадрів надзвичайно важливе, і вони цим займаються. Безпосередньо дуже важливо, щоб людина, яка працює тут, вона тут проживала. Відійти від трудової міграції. Воно знімає багато соціальних питань.
Однозначно необхідно в двох ключах працювати будь-якій територіальній громаді Вінницького регіону. Це перше – налагоджувати взаємовідносини з територіальними громадами тих демократичних держав, які нас сьогодні підтримують в нашій боротьбі. І через ці комунікативні майданчики налаштовувати е, належний алгоритм взаємодії і роботи е, соціального сектору, я маю на увазі освіта, охорона здоров'я, е, соціальна складова, і е, посилення економічної основи через залучення інвестицій.
Зараз на Глуховецькому каоліновому комбінаті працює понад триста співробітників. Підприємство виробляє двісті сорок тисяч тонн збагаченого каоліну в рік. ТОВ А К В «Українське каолінове товариство» є основним роботодавцем в селищі Глухівці та провідним у Козятинському районі. Значні обсяги виробництва та реалізації виводять підприємство на рівень найбільших платників податків області.